Моє вітання вам, брати, сестри. Хай Господь благословить нас сьогодні і держить в своїй кріпкій і міцній руці, і направляє нас на свої дороги, на свої шляхи, тому що у нього є саме благословенне місто, і він знає, як воля Його звершується через тебе і через мене. І сьогодні хочу з вами поговорити на тему праведність у Господі. І хай ця праведність у Господі завжди буде з нами. І про це каже Тит, 3 розділ, 5 вірш каже так. Він нас спас не з діл праведності, що ми їх чинили були, а з своєї милости через купіль відродження й обновлення Духом Святим. Що бачите, він каже, що він нас спас не з діл праведності і не те, що ми щось таке добре зробили перед ним, але він нас спас, тому що і із своєї милості. На наших очах з'являється покоління християн, які вірять, що можна прийняти Ісуса Господом і Спасителем і водночас бути і в цьому світі. І <clears throat> так неможливо. Надо бути або з Ним, або без Нього. Про це нам багато що каже і Слово Його Господнє. Не можна отримати виправдання від Бога без зміни віруючого, <clears throat> зміни серця віруючого. Що серце повинно змінитися. Змінитися обставини, змінитися повадки, змінитися робота, відношення до всього. Воно повинно змінитися. Сьогодні наші церкви наповнені людьми, які далеко від високих Божих стандартів. Но я вірю, що кожен із нас, він піднімає ці Божі стандарти, і Господь дає нам сили це проходити. Хай Бог укріпить кожного із вас, будьте людьми віри і довір'я Богу. Хай Бог хранить кожного із вас. Амінь.